Так, доброго дня, діти! Сьогодні ми покажемо вам таку цікаву стиралку. На жаль, у нас вийшло, що оці штучки, ну як сказати, ми не взяли одну із е, штучок, ми не зможемо повісити речі отак, як нам потрібно, але ми можемо показати, як вони працюють. В комплекті була сама стиралочка. У неї, у неї що там нажимається, Аристарх?
От оця кнопка.
О, о, там крутиться барабан.
Да, а треба отак покласти вещи.
Речі.
Да.
Ага.
Щоб постирати.
Ага. Є.
От це барабан є.
Так, тепер як ми їх дістаємо, куди будемо вішати?
Ось сюди. Вішаємо на отакі штуки.
Це як називається?
Вішаємо так. Вішалка.
Вішалка, хорошо.
Папа, я вже назнімався.
Чого нахмурився? Не назнімався? Добре, давай тепер я буду розповідати. Значить, дивись, ми після того, як постирали наші речі, у нас отакі є різні речі, які попадаються. Це у нас штани, якась юбка, це у нас якісь шорти, це у нас футболка дівчача. Написано Luck Girl. От, ми їх всі можемо повісити на отакі вішалочки. У нас є спеціальні дирочки ось сюди з цієї сторони. І ми можемо їх прищепити. Як тут їх прищепити, щось я не...
Сейчас я сам покажу.
Покажи.
Отак важко. Отак не важко.
А з другої сторони? О. Так, і...
І вішаю отак.
Так, але у нас е, ми не взяли одну штучку, тому ми можемо підперти трошки. Ми можемо взяти от так от поставити. Наверх ми візьмемо сюди, поставимо отаку штучку, правильно? А з цієї сторони ми просто для наглядності поставимо таку кришечку, підпорку. Будемо придумувати, як вирішиться проблема. Отак підставимо. Оп. Ой, у нас получилась вішалочка.
Ем,
На вішалочку. А, надо ще вище поставити, почекай. А якщо ми поставимо таку штуку? О, дивись. Так, і у нас оці... Отак воно і працює. Цю вішалочку ми стираємо речі, можемо повісити. І штани можемо повісити, і щось інше, правильно?
м, це ж воно ж ламалось. Так його треба отак.
Ну, це ти придумав, звісно, дуже... Дуже якось високо, ні?
Воно так і може.
Зрозумів, ну давай показуй. Як там підперти так, щоб воно стояло.
Дивися, як можна підперти.
Та то щось дуже високо. Може перебрати оту зелену штучку? Да ні, не дві зелені, ти що?
Отак.
Дивися, прям реальну штуку і поставити так.
Ну, капець ти придумав. <laughs>
І потім ставимо.
І тепер на цю вішалочку ми можемо повісити речі?
Можемо.
Ну.
Можемо.
О, виходить. Клас.
Только я не повісив здесь.
Угу. Мені більш всього сподобалась стиральна машина. Ну, дай мені стиральну машину, я покажу, як вона гарно працює. Дивіться, вона, крім того, що вона, ну, дно є. <laughs> Тут кнопка, вона нажимається, але тут, на жаль, немає більш нічого. Тут не наж... А, трішки нажимаються ці кнопочки. У нас є... О, ми можемо поставити режим якийсь. О, вона навіть щелкає. І головне, що у нас тут є така штука. Це ми в Аврорі купили, да?
Дивися. Да, і можна так.
Да, можемо переключити. І так ми жун, жун, жун. Так, а якщо закинуть речі сюди? Раз.
Да, вона пропоєшся.
А ну давай спробуємо лежачи. Зачиняємо. А ну-ка. Ей! Випало чого? Не прижав чи що? О, прижав. А ну-ка, буде видно, як воно крутиться? А, а що це таке?
Пропоєшся.
О!
А папа, давай уже играть.
<laughs> Давай грати, тобі не цікаво?
Нет.
<laughs> Ладно, ти хочеш терти яблуки?
Да, я буду їсти, потім якраз їсти. Якраз їсти.
Так, діти, <laughs> якщо ви хочете побачити, як труться яблуки, то ми зараз їх натремо і вам покажемо. Да?
Нет, я не покажу.
<laughs> Отак от. Це нам стукнуло чотири роки, це ми давно відео не випускали, нам стукнуло чотири роки, і ми стали тепер самостійні, да? То єле-єле розмовляв, а тепер все, не покажу. Не хочу, не буду знімати, не покажу. <laughs>